Доброго дня. Хочу підсказати, можливо, хтось буде купувати собі таку акумуляторну пилу фірми Едон. Взагалі непогана пилка. Така потужна. Два акумулятори. Але є тут один нюанс. Смазка пили взагалі не працює. Від слова взагалі. Вона є, але вона не може поступати до цепі. Вона тут просто закрита. Вибачте за те, як я знімаю, не дуже гарно. Дивіться. Ось. Ось там знаходиться за шиною насос, який подає. І дивіться. Ось, де знаходиться масло, як шина закриває все, як сюди може попасти змазка. Взагалі не розумію.